Доброго дня!
Доброго дня.
Е, Скажіть, будь ласка, що для вас означає сім'я, родина? І що ви можете побажати підростаючому поколінню, щоб в них склалася щаслива, успішна родина?
Я думаю, що е, щоб була щаслива родина, спочатку, як зустрічаються молоді люди, вони повинні кохати друг друга, а потім ще зрозуміти те, що вони хочуть один від одного. Ну і, звичайно ж, кохати свою країну, бо країна у нас одна, і її треба кохати. І якщо вони будуть своє покоління вирощувати, ну, не викохувати, викохувати, да, це, звичайно, викохувати, то в нас буде дуже щаслива родина.
По-перше, сім'я – це велика родина. А в родині, як на довгій ниві, і закоханість, і любов, і печаль, і тривоги, і проблеми, і взаємодопомога, взаєморозуміння.
Для мене означає родина дуже багато, тому що родина – це моя сім'я, це мої батьки, це мої діти, які зростають в мирній, щасливій Україні. Але зараз, звичайно, така у нас ситуація, що страшно мені, страшно за моїх синів, тому що в мене дорослі діти. І не хочеться цієї війни, хочеться миру, щастя, спокою. І щаслива родина – це дійсно мир, здоров'я.
Семья для меня очень много значит, потому что ну, много в жизни я поменяла в своей жизни заради семьи. И самое главное, конечно, чтобы были здоровые родители, здоровые дети. И в этом, наверное, и заключается счастье, когда все рядом, когда все друг друга уважают. И это передается из поколения в поколение. И что бы хотела пожелать? Ну, самое главное, уважение, понимание взрослых, родителей своих.
По-перше, я думаю, що родина – це в першу чергу, це, мабуть, і є таке, знаєте, велике людське щастя. Це коли поряд коханий чоловік, це коли є батьки, це коли є діти. І в першу чергу я хочу побажати молоди, молодому поколінню це те, щоб вони ніколи не забували своїх батьків, ніколи не зраджували свою батьківщину. Адже вони повинні пам'ятати, що батьківщина у нас одна. Ми її не обираємо як матір.
Дуже дякую.
Дякую.